Є десь вбиральня?
Так, ходіть сюди. Так, тільки по сторонах не обістіть там нічого.
Ага.
Акуратно.
Прізвище, ім'я, по батькові, позивний.
Шмідт Ганс Юнгович. Позивний Ганс.
Хай мене ранять. Шмінц?
Шмідт.
Ебать те фамилия, я в Ми
Шмід Д.
Д, Т, Т.
Д Т. Д Т
А
Д Т?
последние две.
чо після себе не злив?
Так.
Боєць.
О как? План ты шо?
Де злий після себе?
Мей.
Так, Шмідт, давай далі в цей ребус розгадувати.
Попривикали під деревами срати. Ой.
Ганс.
О, ну це вже легко.
Юнгович.
Юнгович, Шевченко.
Дмитро Юрійович.
Дмитро Юрійович.
Не метро, а Дмитро.
Хорошо.
Гарно записуй.
Дмитро, так точно. Позивний Клікуха.
Хімік.
Це якось пов'язано з вашою діяльністю в житті.
Так, хорошо, ти.
Пару років назад вчився на фармацевта, но то таке. А потім на хімзаводі робив.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали! Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали!